Всім привіт! Мене звати Наталя, і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Дуже довго мене не було на каналі, а причина банальна, як я жартувала своїм друзям, якщо писати першого вересня, не знаю, я чи пишуть зараз діти в школах такі твори, але якби писати твір на тему «Як я провів літо», то в мене він би обмежився однією фразою <laughs> по лікарям. Не хочеться про сумне, але що робити, якщо <laughs> це життя? В мене цей квест по лікарям почався десь навесні, мені здається, з квітня, і ось так ось <laughs> і все літо, і, і зараз продовжується. Тож я, чесно кажучи, щиро взагалі радію, що в мене хоч щось вдавалося зв'язати, от прям щиро радію кожній не меншій речі. Ну, в принципі, в мене не було великих речей, це трохи шкарпеток, трохи брелочків, ну, таке, але все ж таки це ліпше, ніж нічого. Враховуючи те, що в мене така була велика перерва, да, то я розумію, що мені буде і важко зараз відзняти якесь таке велике відео, і, напевно, і вам буде важко його так потім дивитися, сприймати. То я вирішила розбити ось таке своє відео на тему «Як я провів літо» на декілька частин. Буде про те, що все ж таки мені вдалося зробити, буде про дарунки, в'язальні, там, ну, і рукодільні трошки, і буде ще про мої замовлення в'язальні. Про готові роботи, напевно, буде також дві частини. Буде про шкарпетки, ну, спицями вироби і е, про те, що в мене вийшло нагачкувати. Але спочатку я хочу розповісти про те, що стало поштовхом саме тому, що я почала все ж таки, чи повернулася знімати відео. Я так собі оцей задум на тему «Як провів літо» тримала вже так наприкінці літа. Думаю, ну так, вже кінець літа, треба зняти відео, викласти. Все ніяк, щось не виходить. Думаю, ну окей, вже почалася осінь, давай, перше вересня, знімай, теж не виходить. Вчора, думаю, п'ятнадцяте вересня, сьогодні, до речі, шістнадцяте вересня. Думаю, все, треба знімати, середина <laughs> вересня, треба знімати, знов ніяк. І от якраз розмірковувала зі своєю подругою Наташою Швець стосовно того, що в мене особисто Нічого так не відволікає і не заповнює мої думки, як в'язання. Бо навіть якщо в тебе якісь там невдачі по в'язанню, тобто все одно якісь там сумні думки, вони заповнюють, прикривають, ну, все інше, да, наше сьогодення, скажімо так. І, от, наприклад, у мене вчора було фіаско з одним проєктом, котре я думала, що в мене там вже все прораховано, розраховано, але е, інша нитка, і треба щось думати. Тобто ми сьогодні з Наташою вранці влаштували такий брейншторм, вона мені допомагала, ну, тобто я, <laughs> я, я ділилася своїми думками, вона мені також щось радила, як це краще вирішити. І е, стосовно того, що в'язання відволікає, повернемося до цієї думки. Взагалі, я думаю, що будь-яке хобі, воно для того призначено, щоб ми поринули в якийсь світ саме цього хобі, да, щоб воно нас відволікло. Але ми тут про в'язання зараз. Коротше, вранці першим дописом, котрий я побачила в інстаграмі, був допис від магазину пряжі петелька крапка ком крапка юа стосовно того, що в них з'явилася нова шкарпеткова пряжа. Я не пам'ятаю, чи розповідала я, чи не розповідала, бо, знаєте, коли довго не знімаєш, але ти щось собі так плануєш зняти, чи навіть якісь шматки знімаєш, але не викладаєш, то потім тобі важко збагнути, чи це ти хотів засняти, чи дійсно засняв, і, і чи виклав ти, чи не виклав колись. То, коротше, я за що, що петелька, це, коли повернулася в чотирнадцятому році до в'язання, це був саме перший мій магазин по в'язанню. І я деякий час досить довго купляла саме там і нитки, і інструмент. Потім з'явилося ще більше і магазинів по в'язанню, але час від часу я все одно повертаюся до петельки. Казала, що я побачила допис в петельці про нову шкарпеткову пряжу і думаю, так, треба ловити хвилю, швиденько поїхати купити цю нову ниточку і, можливо, і вам засняти. Тобто я зрушу так і свій YouTube з мертвої точки. Тепер показую. Ось ця краса. Саме цей колір я одразу замовила, а ось ці два моточки я вирішила подивитися саме живцем, як вони виглядають, і обрала ось цей колір. Ковала пакуночок за кадром, щоб вам тут не шерхотіти. Ось так виглядають ці моточки. Вони п'ятдесятиграмові, двісті десять метрів на сто грамів, назва Lamia Woolly Socks. Це турецька пряжа. Я так подивилася Ну, погуглила, вона мало, мало де продається ще. Не знаю, можливо, з'явиться і в інших магазинах. І ще по тегу подивилася в інстаграмі, побачила, що в Турції вона вже, люди в'язали з неї вже в квітні. В нас вона, тобто в магазині, наприклад, в Петельці, вона з'явилася тільки вчора. Ну, а мені ж кортить вже її випробувати, думаю, думаю, покажу спочатку вам, як вона виглядає, і буду вже пробувати в'язати. Не знаю, яким номером спиць, можливо, навіть двічку, спробую двійка чи дві двадцять п'ять, подивлюся. Оце я хочу військовим зв'язати. Це подивлюся, можливо, також буде військовим, а можливо, буде комусь з друзів, бо друзі вже котрий рік терпляче чекають, коли ж отримають в подарунок шкарпетки від мене. Але кольори мені прям дуже подобаються. Ці прям такі життєрадісні, ці такі більш стримані, але осінні. Ну і покажу, що ще ж було в цьому пакуночку. Так, щоб вам в кадр все влізло чи не влізло. Так, наче влазить більш-менш. Це новий випуск, вересневий, наскільки я знаю, Burda в'язання. Я намагаюся купляти всі номери, починаючи з двадцять другого року. Якщо не помиляюся, саме в двадцять другому році почали випускати, видавати цей журнал по в'язанню українською мовою. Я ще сама його не дивилася, не дивилася, тільки при вас ось розпакувала цей пакунок. Ось такі моделі. Якщо вам цікаво, то можу зробити окреме відео, погортати цей журнал. І в мене, до речі, ще є дві книжки, мені подарували за цей проміжок часу, по в'язанню шкарпеток. Якщо вам цікаво, то напишіть мені десь за це, або тут в коментарях, або мені в директ. Тоді я зроблю такий невеличкий обзор. Ну, звісно, не буду показувати схеми, але просто покажу, які моделі. Може, ви також надихнетеся і схочете купити. До речі, в петельці ці, цей журнал мені обійшовся сто шістдесят п'ять гривень. Я знаю, що в Сільпо він набагато дорожчий. А і стосовно вартість, вартості цих ниточок, Саме в петельці моточок п'ятдесятиграмовий шістдесят п'ять гривень. Тобто сто грам, котрі вам потрібні на пару шкарпеток, це, ну, звісно, не сто грам, там менше буде, але, ну, обходиться сто тридцять гривень. Ну, така середня, да, цінова, бо в деяких магазинах і Alize Superwash також зараз коштує, ну, тобто варіюється, да, від там дев'яноста п'яти і до безкінечності, бо нескінченності, бо в мене, наприклад, я давно вже не дивилася, але поруч мене, якщо купляти, от прям тут в магазинчику, то було останній раз я бачила щось сто п'ятдесят три гривень був Alize Superwash і Artisan, може ще й подорожчало. Так, ну і хочу продовження вже теми шкарпеток. Якщо я вам показала шкарпеткову пряжу, я щиро сподіваюся, що я почну, навіть я, може, сьогодні почну, хочу з цього кольору, такого життєрадісного, щоб підняти собі трошечки настрій. Покажу шкарпетки, які в мене є зараз саме вдома, бо скоро вже буде треба їх віддавати, надсилати. Так, почнемо з цих двох. Так, це пряжа з магазину, німецька шкарпеткова пряжа з магазину SoShop. Ну, мається на увазі, що я там купляла цю пряжу. Я вже, напевно, сказала, що я в'язала з цієї ниточки і показувала навіть на Ютубі. Це в мене повтор. Я спочатку купила один моток такої нитки, потім, ну, мені, в принципі, сподобалось. Я купила ще таку саму і ще три кольори. Потім на сайті з'явився ще і п'ятий колір, але вже я його не замовляла. Зараз знайшла етикетки, навіть покажу етикетки. Це ось така пряжа Шахенмайер. Це тут по класиці склад і метраж. Ось це від цієї пари блакитної. Так, це від цієї різнокольорової життєрадісної. І ось видно, що в мене друга така сама етикетка є. І ще були ось такий чорнильний і сірий. Так, навіть познаходила залишочки. Це від сірого, від чорнильного, моточки мається на увазі, від різнокольорового, від першого я не знайшла, що така, не дуже і школа, і від блакитного.
Так, пряжа гарна, мені подобається. Єдине, я вже за це розповідала, який трохи є підводні камені, як на мій погляд. Не те, що мінуси, але просто якщо схочете купити, щоб ви мали це на увазі. Що вона при першому пранні досить так суттєво віддає колір. Не знаю, як при інших подальших праннях, бо я це не випробувала. Я закріплювала фарбу лимонною кислотою. Бо можна, звісно, оцтом, але мені не дуже подобається запах оцту потім. І те, що вона така цупкенька, шерстиста, тобто, якщо ви досить такою чутливою шкірою, не любите таку пряжу, бо мені така подобається цупка, вона буде добре зігрівати, але це при плюси буде, да, то також тоді вам краще купляти щось типу Газал Happy Fit, мериносика. З плюсів, це саме от те, що я казала, що мені подобаються таке, такі цупкі шерстисті пряжі, бо вони повинні гарно зігрівати, і, наскільки я знаю з досвіду, коли раніше в'язала зі схожої пряжі, вони досить зносостійкі. Це в мене на сорок п'ятий, сорок четвертий, сорок п'ятий розмір, це на розмір сорок два сорок три. Так, ну і покажу, як викладається тут візерунок, бо бачите, що він на двох шкарпетках трохи по-різному викладається. Наче схоже, але трохи все одно по-іншому. Ну, мене це не бентежить, мені таке подобається. В цій шкарпетці також, от, навіть не шкарпетці, а шкарпетках, він по-різному. В першій парі, котру я взяла з саме цього номеру, там по-іншому ліг візерунок. От не так, як на, на цій парі, просто геть по-іншому. Але мені це також подобається, вони такі позитивні. І мені, знаєте, мені, вони так схожі за розфарбовкою, от якась комп'ютерна гра, і коли там мапа, да, от, покрокові оці стратегії, от мені схоже на мапу, якісь тут річки, якісь там кратери вулкани, щось таке. Подобається. Коротше, мені вони подобаються. Всі попередні пари з цього артикулу, то вони були для хлопців, котрі служать разом з моїм чоловіком. Зараз, ну, поки ще тепло, поки хлопці шкарпетки не просять, але я не знаю, можливо, притримаю саме для його підрозділу. Так, і ще ось дві інші пари.
Це також, це на розмір також сорок чотири, десь сорок п'ять, це на розмір сорок два сорок три. Тобто в мене дві пари, дві пари є на більший розмір і дві пари на менший розмір. Так, давайте про цю зелену, про цю зелену, бо я зв'язала пагомілок, і вони досить довго чекали, коли я до них повернуся. Бо, знову ж таки, через здоров'я, через очі, і нарешті їх я дов'язала, але розумію, що пагомілок трохи в мене з однією щільністю, а стопа трохи так щільніше в мене вийшло, але ну, це, напевно, і добре, бо стопа більш протирається, а тут може бути у когось більш така, не те що товстіша, а більше за обхватом нога, то може також буде добре тягнутися. Ну і тут, щоб не перетискало, да, звісно, резиночка. Тут в мене використано два кольори артисану. Зараз навіть покажу, які саме. Так, у мене ще є два моточки новеньких. Це спеціально купляла для військових, для військових шкарпеток. Друзі мені донатили гроші, то я купила. Так, це в нас номер двісті сімдесят чотири. Полин, він, здається, називається. Це я не пам'ятаю, як називається, але це номер вісімсот сімдесят три. Ось. Так, покажу ще раз і приберу. А це, це різнокольорова. Це мені надсилала стокову ниточку Таня з каналу Wormall. О, мені здається, в інстаграмі в Тані точно нік Warm Socks, типу там абревіатура Харків, я так розумію. Залишу посилання на Таню, дякую їй за ці моточки. Я так розумію, що це якась, напевно, німецька шкарпеткова пряжа. Ну, тут хоч і рожевий, я тут робила цю частинку хеліксом. В принципі, вони навіть в мене вийшло той маленький клубочок розмотати на дві однакові частинки. Бачите? Тут рожевий, тут рожевий. Ну, мені такі, не знаю, як вес... весняні, да, шкарпетки <laughs> мені так схожі. Так, і ці з Alize Superwash, не Artisan котра, а звичайний наш Superwash.
І це в мене був моточок зі старих запасів. Колір, етикетку не знайшла, але колір, бо чому не знайшла етикетку? Бо я вже розмотала на два кейки. І е, на моталці, бо я завжди розмотую на моток. По-перше, я перевіряю, чи, щоб не було там вузликів, бо я хочу, щоб в мене вузлик був в тому місці, де я хочу, а не раптом десь трапилося. А, і е, потім перемотую на, на вагах, важу і на, ну, на два моточки. Якщо, звісно, це якась секційна пряжа, і мені треба, щоб співпали е, секції, то я трохи по-іншому це роблю. Відшукую, там, витягую шматок зсередини, дивлюся, ну, це так окрема вже тема, да? Е, і я за що? Що зараз Alize потоншало. Багато дівчат за те кажуть, і я з ними цілком погоджуюся, е, бо оцей, повторюся, етикетку не знайшла, але знайшла на сайті, що це двадцять перший номер. І вона така прям товстенька, така гарна, що я зазвичай всі свої шкарпетки в'яжу на два двадцять п'ять, а для цих я взяла два з половинкою. Бо два з половинкою я використовую зазвичай, коли в мене є десь з підмотом якогось мохерчику. В цій парі прямо два з половиною було пречудово, ну, на мій погляд. Ні, ну, можливо, ну, звісно, і на два двадцять п'ять, але мені здається, було б таке вже забите полотно. І тут я набрала меншу кількість петель, бо в цих попередніх, що я показувала, тут в мене на сімдесят дві петлі, а ці я зробила шістдесят вісім петель. У мене була регулярна резинка три на один, я потім не схотіла взяти знову ж таки три на один, зробила сім на один, але воно ж не ділиться шістдесят вісім на сім, то ось в мене вийшла така позаду дорожка з трьох петель лицьових. І я, чесно кажучи, не, не прям фанат п'ятки стронг. Я знаю, що дуже багато дівчат її люблять. Я все ж таки прихильник французької п'ятки. Мені більш подобається, як вона сідає, як вона виглядає. Єдине, що момент, що там треба, мені, наприклад, треба нормальне освітлення, щоб підняти ось, ось, ось ці петлі. Бо я підіймаю не за дві дужки, а по-іншому, і мені треба придивлятися. Стронг, звісно, це набагато легше відбувається. Тобто, мені здається, що можна і в транспорті це робити. Не потребує такої уважності, зосередженості, як французька п'ятка саме Момент особливо підняття петель. Тож я вирішила, що якщо в мене така доріжка з трьох, то мені треба стронг. Ось, ну і зробила, відповідно, стронг. <laughs> Ось. Буду, буду зараз чергувати. Е, таку п'ятку і таку, дивлячись від освітлення і тому подібного. Так, про шкарпетки, наче все розповіла, що хотіла. Не дуже багато в мене саме е, зараз на руках. Принесла ще швиденько показати е, шкарпетки з Alize Artisan, котрі мені треба доробити, бо мені треба вже ці спиці. Але щось, щось якось вони мені важко йдуть, можливо, через те, що е, досить така для мене зараз темна пряжа. Я оцю п'ятку, п'ятку, щоб ви розуміли, я вже, напевно, втретє перероблюю. Бачите, одна шкарпетка без п'ятки. І, і видно, що тут я розпускала. Чому? Бо не зовсім гарно бачу, і ниточка розщеплюється, і я потім вже бачу, що якийсь тут в мене брак, якийсь то нитку розщепила, то щось підняти не можу нормально петлі, якісь в мене дірки виходять, тобто не подобається, перероблю. Ну, до речі, також було пару разів, що я бачила, наче передивляюся і намагаюся контролювати, але бачила, що петелька в мене десь розщепила, доводилося спускатися, підіймати. Коротше, треба мені їх домучити, і буде ще одна пара шкарпеток для наших військових. Я вже з таким візерунком робила, тут також нерегулярна резинка, але я трохи так розважаю себе і сподіваюсь хлопців, хлопців ось таким візеруночком, котрий в мене йде по верхній частині шкарпетки, такі ромби. Тепер наче точно все. Ще раз повторюся, що якщо зацікавила вас ось ця новиночка, точно знаю, що в петельці вона ще є трохи. За цією ниткою вам в сошоп. Сподіваюся, що там вона ще є. Журнал також, де, де знайдете, в петельці він є. Якщо у вас поруч сільпо і... Але навіть мені здається, що якщо замовити цей журнал в петельці і з доставкою навіть новою поштою, то буде дешевше, <laughs> ніж сільпо. І якщо вам потрібен від мене огляд цього журналу і двох книжок шкарпеткових, то, будь ласка, це мені скажіть. На цьому в мене все. Трохи довгенько вийшло, більше, ніж я сподівалася.
І сподіваюся, навіть зараз, знаєте що, я не буду прибирати всю свою фотозону, оце все не буду прибирати, щоб одразу зняти продовження наступних е, відео свого цього серіалу, як я провів літо. Все, до зустрічі в наступних відео і чекайте ще від мене шкарпетки з цієї пряжі і відгук.